Пріоритетом у діяльності міської СЕС минулого року було забезпечення стабільної епідемічної та санітарно-гігієнічної ситуації в місті. Суттєвих ускладнень за звітний період санітарні лікарі не зафіксували. Так, якість питної води була на стабільному рівні. Стурбованість фахівців викликає підвищений рівень у ній хлороформу. Стабілізувався і стан атмосферного повітря у зв'язку зі зменшенням викидів шкідливих речовин. Натомість забруднення повітря автотранспортом постійно збільшується. Невирішеним питанням залишається утилізація промислових та біологічних відходів. Вберегли санітарні лікарі Черкасів від великої кількості неякісних продуктів.
Кількість забракованих продуктів в порівнянні з 2010 роком збільшилась і склала 83 тони 382 2 кілограми продукції проти 31 тони 112 кг у 2010 році, що складає 72,5% від загальної кількості забракованих продуктів по області.
Проте, наголошує Василь Загородній, здійснювати належний контроль на підзвітних об'єктах стає все важче. Виною тому останні нововведення в законодавстві та постанови Кабміну.
В 2011 році кількість застосованих адміністративних заходів зменшилась на 16,5% і склала 713 проти 583 у 2010 році. Кількість накладених штрафів зменшилась по всім відділенням і складає 658 на загальну суму 94 тисячі 189 гривень.
Значну увагу фахівці СЕС приділяли дошкільним, загальноосвітнім та оздоровчим закладам. У результаті розробили та узгодили єдині перспективні меню по двом віковим категоріям. За звітний період санітарні лікарі відмітили зниження захворюваності на вірусний гепатит А. За останні десятиліття він є найнижчим. А от показники захворюваності на хронічні форми вірусних гепатитів Б і С зростають. Ситуацію з ГРВІ та грипом санітарні лікарі тримали під контролем.
Моніторинг захворюваності на гострі респіраторні інфекції та грип в 2011 році показав зниження на 4,4%. Наслідком плідної співпраці санепідслужби міста з міською владою є своєчасне щорічне виділення з міського бюджету коштів на закупівлю протигрипозної вакцини, якою було проведено щеплення особам з груп ризику.
Підбивши підсумки роботи попереднього року, фахівці міської СЕС визначили пріоритетні напрямки діяльності на 2012 рік. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.